В дупу вашу щоденну рутину, вона тільки заважає робити важливі справи, вона зменшує вашу продуктивність і забирає ваш дорогоцінний час. Це слова досить відомого американського підприємця Алекса Гормозі. І я з ними згоден. Щоденна рутина дійсно забирає ваш час, вона дійсно зменшує вашу продуктивність і вона дійсно заважає вам робити важливі справи. Якби ви зранку прокинулися і одразу перейшли до справи, одразу почали робити важливі справи, то ви дійсно зробили б набагато більше. Але є одне маленьке але. На сьогоднішній день я просто не уявляю свого життя без своєї щоденної рутини. Вона реально допомагає мені не поїхати кукухою. Тому що бувають дні, коли ти просто не хочеш вставати з ліжка, не бачиш в цьому ніякий сенс, тобі не хочеться взагалі нічого робити. Але в цей момент я згадую про свою щоденну рутину, і це змушує мене вставати з ліжка і щось робити. Я йду, вмиваюсь і потім сідаю, і 10 хвилин я присвячую тиші. Я просто сиджу, дихаю, я заспокоююсь. Далі я присвячую час вдячності. Я дякую Всевишнього за все те хороше, що в мене було і є в моєму житті. Далі я присвячую час молитві. Я таким чином духовно себе налаштовую на день. Далі я роблю зарядку, я приводжу в рух своє тіло, заряджаюся. Потім я читаю, я таким чином вмикаю свій мозок, налаштовую свій мозок. Потім я проговорюю позитивні афірмації і вже більш позитивно налаштовую себе на день. І таким чином, роблячи ці маленькі прості справи, я себе більш позитивно налаштовую на день, і мені вже потім набагато простіше щось робити, бо я вже правильно налаштований. І хоч це непродуктивний час, хоч я витратив час і міг би за цей час зробити якусь важливу роботу, якусь важливу справу, я не можу без цього, тому що це допомагає мені тримати себе вкупі. Тому на сьогоднішній день я просто не уявляю свого життя без моєї щоденної рутини.